Завдання 5. Потяг рухався із середньою швидкістю 40 метрів за секунду. Скільки часу тривала подорож між двома містами, якщо відстань між ними 624 кілометри? Ну що ж, стартуємо, розв'язуємо це завдання у вигляді задачі. Записуємо, що нам дано. Середня швидкість 40 метрів за секунду. Записуємо В середнє дорівнює 40 метрів за секунду. Далі відстань між містами 624 кілометри позначимо літерою L. Так, L пишемо дорівнює 624 кілометри. Але тут у нас метри, а тут кілометри. Щоб можна було працювати, переведемо в одні одиниці, кілометри переведемо в метри. То це буде дорівнювати в одному кілометрі 1000 метрів, то це буде 624 тоді тисячі метрів. Є? Проводимо дві лінії. У нас запитують, скільки часу тривала подорож. Ми шукаємо тоді час, це літера Т. Ну що ж, який є взаємозв'язок між цими всіма фізичними величинами, які ми записали, що дано і що потрібно знайти? Записуємо, що за означенням середня швидкість V середнє – це відношення загального шляху до загального часу L до T. Давайте ми це запишемо в такому трикутнику. Отже, L поділити на T, то L пишемо зверху, T пишемо внизу, а для V середнього місце тут залишається. Гаразд. Що ми шукаємо? Ми шукаємо час, то ми маємо записати, що звідси T дорівнює. Найпростіше, до речі, було робити це навіть не з цього трикутника, а по діагоналі V середнє і T можна поміняти місцями. Або можна T закласти з цьому трикутнику рукою, і вийде, що T дорівнює L, що ділиться на V середнє. То ми записуємо T дорівнює L, що ділиться на V середнє. Є? Ну що ж, всі величини у нас є. Записуємо тоді, чому дорівнює час. Обчислюємо T дорівнює. Отже, замість L пишемо 624 тисячі метрів, що ділиться на 40 метрів за секунду. Ну що ж, що тут скорочується? У нас метри скорочуються. До речі, тут буде одиничка. 1, 0 можна скоротити. Так, секунди поділити на одиницю на секунду, це помножити на секунди, що ділиться на одиниці. Секунда піде в чисельник. Ну а зараз тоді 62 400 в чисельнику. 62 400.
Ділимо на 4. Це вийде 15 600. Записуємо, що це дорівнює. 15 600 секунд. Є? Ну що ж, такої відповіді у нас немає, у нас всі більші одиниці. Нагадую, що одна секунда – це 1/60 години. Тобто, якщо хвилини, то якщо ми поділимо на 60, то отримаємо відповідь в хвилинах. Записуємо, і це дорівнює, я перенесу. Тобто, якщо ми зараз 15 600 поділимо на 60, це у нас вже відповідь буде у хвилинах. І це дорівнює 15 600 ділимо на 60, вийде 260 хвилин. 260 хвилин. Ну, це вже легше, але такої відповіді також немає. Ну, тут можна виокремити, поділити на 60, і тоді ми отримаємо у хвилинах, але 260 на 60 не поділиться. Тільки 240 поділиться на 60. Тобто ми можемо це записати. Давайте запишемо, що це дорівнює 240, що ділиться на 60. І це будуть вже не хвилини, а години. І ще залишиться, якщо ми заберемо 240, ще залишиться 20 тоді хвилин. І пишемо плюс 20 хвилин. І це дорівнює. Переносимо. Так, 240, що ділиться на 60. Ну, тут у нас нолик скорочується, 24, що ділиться на 6, це буде 4. То ми записуємо 4 години. Ну і ще в нас залишиться плюс 20 хвилин, або записується як 4 години 20 хвилин. Є? Шукаємо, є така відповідь, В 4 години 20 хвилин. Записуємо відповідь. Давайте я тут запишу відповідь. Так. Отже, скільки часу тривала подорож? Записуємо 4 години, час Т дорівнює 4 години 20 хвилин. Так. Ну і це у нас відповідь В. Ну що ж, ось таке завдання на середню швидкість. На цьому вправу завершено.